Ви знали, що за останні 5 років, друзі мої, це я звертаюся зараз до одного чарівного чоловіка, який зараз виблискує приладами, які відбивають світло від його чарівної лисини, що
Так. Угу. Є. Ідеально. Так виглядає ідеально.
Тація.
Дякую, от Ксюша точно знає це слово. Волосся збільшилося на 30%. Ти цікавився цією темою, Юрій?
Я тобі хочу сказати відверто, я цікавився цією темою, але дуже давно. Коли почав лисіти, коли на перших етапах, а вже потім, коли тут нічого не стало, і я зрозумів, що це вже моє.
Пізно. Да?
Так, давай ми зробимо тобі трансплантацію.
До речі, лідерами...
Щоб я міг робити отак от.
Та.
Так.
До речі, от Ксюша права, лідерами операцій з трансплантації волосся є Туреччина, Сполучені Штати та Південна Корея. Я теж про це задумався, добре, що мене не знімають з цієї точки.
Yes. Але останнім часом в Україні ця процедура теж набирає популярності, і щороку кількість бажаючих мати таке густе волосся, не як в мене, а взагалі густе волосся зростає майже на 20%. Ось таке густе, як у Ксюші.
Дякую.
Значить, середня вартість трансплантації в Україні десь 2,5 тисячі доларів. До прикладу, в Сполучених Штатах ціни сягають від 4 до 15.
Ого. Я передумав, я гарно буду як Юра скоро.
Так.
Просто буду гарний, як Юра.
Береш трімер кожного раночку собі отак от просто бриєш і все.
Але це класне інвестування в себе. Ну, тобто, до речі, нещодавно дослідники Китайського університету дійшли висновку, що облисіння у чоловіків може бути пов'язане з любов'ю до солодких напоїв, Юр.
Інвестуй.
Скажи, правда чи ні?
Ну, так.
Так, добре. А ще сьогодні Всесвітній день боротьби з облисінням, тож ми вирішили дізнатися, які насправді причини втрати волосся, як його зберегти і чи допомагають цьому різні засоби проти випадіння. Пояснить трихолог далі.
Так, я записую.
Вони майстри по догляду за волоссям. Ті, хто завжди готові допомогти у боротьбі з випадінням, ламкістю чи навіть облисінням. Трихологи. Багато баночок для догляду за волоссям справді допомагають.
Ну, більшість баночок вони допомагають, але, знаєте, як в цьому жарті кажуть, тільки тим, хто їх продає. А те, що там заявляється, наче там для покращення росту, для запобігання облисіння, зазвичай це, ну, і залишається такими маркетинговими заявами.
Кузьма Хобзей – трихолог з 15-річним стажем у дерматології. Один з перших лікарів, який впровадив хірургічну дерматологію та трансплантацію волосся в Україні. Сивий означає розумний.
Ну, бачите, розумні люди багато беруть в голову собі і, напевно, більше за все переживають, більше мають якоїсь відповідальності і, напевно, швидше сивіють. В всякому разі, хочеться в це вірити, що це все від розуму.
Чи можна трансплантувати волосся з ніг на голову?
Чи можна пересадити волосся з ніг на голову? Можна, і з голови на ноги можна. Просто треба розуміти, що волосся, яке буде пересаджено з ніг на голову, воно буде зберігати всі свої властивості. Тобто на голові воно теж буде рости таким коротеньким, тоненьким, ну як в кого, звичайно, але зазвичай в людей на ногах волосся коротше і тоньше, ніж на голові. Тобто властивості цього волосся дещо інші.
Засоби від посічених кінчиків можуть відновити волосся?
Ну, бачите, якщо кінчик є посічений, то ця посіченість мала якусь свою причину, найчастіше це зовнішній вплив. Тобто завдання в даному випадку шампуня і бальзама зробити миття мінімально травматичним і розчісування волосся потім. Але крапка. Тобто менше пошкоджування – це не значить відновлення. І відновлення, звісно, від шампуню не буде, тому що вже якщо волосина та, що виросла над поверхнею шкіри, вона вже є пошкоджена, то відновити не можна.
З іншої людини можна трансплантувати волосся?
Значить, з іншої людини волосся пересаджувати не можна, тому що волосся буде відторгнуте імунною системою реципієнта, тої людини, якій пересаджували волосся. Але, наприклад, якщо ці дві людини генетично однакові, тобто однояйцеві близнюки, то це можна робити, і були такі спроби, і волосся приживалося.
З яким найдивнішим запитом до вас зверталися пацієнти?
Ну, у нас був запит пересадити волосся з лобка на бороду. Воно досить схоже по структурі. Ну, я б не сказав, що він дивний, він максимально раціональний, як на мене. Особливо, якщо людина не хоче мати багато волосся на лобку, а хоче мати більше на бороді, то, в принципі...
Похід до перукаря у конкретну фазу місяця впливає на ріст волосся?
Ну, я це чую часто від пацієнток, постриглися там в таку-то фазу і стало краще. Будучи прихильником такої науково обґрунтованої доказової медицини, я все-таки ці спостереження можу списати або на співпадіння часто, або на елемент такого самонавіювання. Ну, тут десь 50 на 50.
Про що мріє трихолог?
Ну, ви знаєте, я мрію, по-перше, про те, щоб перестали гинути наші люди. Я мрію про те, щоб там примінимо до нашої спеціальності, щоб європейські медичні туристи їздили не до наших південних сусідів, а приїжджали в Україну. І я вірю, що це так і буде.